Положи ружье, стой на месте! Руки в стороны!
Кривий Ріг. Просто посеред вулиці навіжений чоловік хаотично стріляє з рушниці. Його намагаються вгамувати патрульні.
На пол!
Та виявилося, неадекват хотів застрелити не будь-кого, а свого товариша. Одному 54, іншому 45. Обидва мисливці і обидва п'яні в дим. Під час застілля почали з'ясовувати, хто краще стріляє, а потім перейшли до збройної дуелі.
Он ему сказал при мне, говорит: давай ты побежишь, а я посмотрю, как зайцы бегают.
Да. Чую, зарядка ружья, ну, клоц. Я отхожу, они: стой! И такой, пах!
Це просто якесь диво, що п'яний мисливець нікого не поцілив. Сміливі поліцейські забрали обох дуелянтів до райвідділку. Такі круті стрільці, а навіть не мали при собі документів на зброю.